Всім вітання, друзі! В цьому відео вам хочу розповісти про ключ Bitlooker. Це засіб шифрування дисків, який входить до складу операційної системи Windows. Мабуть, я особисто стикався з такою штукою, що в мене от вискакувало «Введіть Bitlooker», який складається з 48 цифр, я його не знав і не міг відновити свій диск. Отже, друзі, раджу вам це зробити на майбутнє, щоб він у вас був. Як його знайти, я вам зараз все це покажу. Зберігати його треба на флешку або переписати собі десь, але не в системі, не в COMPUTER, бо якщо він вийде з ладу, то сенсу не буде у вас його подивитись ніяк і який сенс його зберігати на COMPUTER. Отже, поїхали. Якщо, друзі, у вас таке сталося і висвітилось таке, що ви ввели Bitlooker, це проблема буде. Проблема, якщо у вас немає того ключа, ви не зможете відновити ні ваші файли, нічого, абсолютно доступу у вас не буде ніякого. І вам прийдеться все заново, наново робити. Ніяк ви його не відновите. Отже, треба його подивитись і зберегти собі для майбутнього. Я ж кажу, повторюсь, в мене таке було, і я був в такій, скажімо, недобрій ситуації. І все робив наново. До речі, система його створює сама, може створити без вашого відома. Вона шифрує ваш диск повністю. І якщо щось збой якийсь, отаке може статися, розумієте? Так що давайте зараз ми його з вами знайдемо, перепишемо собі або на флешку, або на блокнот і збережемо. Так, відкриваємо свій браузер. Неважливо який, в пошук вводимо таку команду. Ось, друзі, аккаунт Microsoft.com Device Recovery Key. І натискаємо Enter. Тут вам, друзі, треба увійти в свій обліковий запис.
І ось тут, друзі, ми маємо свої ключі відновлення Bitlooker. Дивіться, їх може бути декілька. На одному пристрої, от дивіться, в мене це був HDD-шний диск, Bitlooker на нього, а коли я змінив його на CCD-шний, в мене ось цей він став. Ви собі запам'ятовуйте, ну, бажано і той, і той, на всяк випадок. Дивіться, можна це так зробити поки що, потім собі переписати. Відкриваємо цей ПК. Ну, як я зробив поки що. Потім я його, може, на флешку скину. Поки що я його в диск D закинув. Ось я створив папку, бачите. Ну, натиснули правою кнопкою миші. Створити, створюємо папку, підписуємо. Я підписав Bitlooker ключі, відкриваємо. І тут, друзі, вам треба створити, знову ж правою кнопкою миші, створити ярлик. Натискаємо. Вірніше, ні, друзі, трошки перепутав. Створюємо не ярлик, а створюємо ми текстовий документ. Ось, і підписуємо його. Ось підписали. Я, наприклад, один код в мене буде з 48 цифр на CCD-шній, і другий я зроблю на HDD-шний. Зберігаємо в один, в другий, щоб вони у вас були. Або ж перепишіть собі. Все, друзі, і потім ви не будете мати ніяких проблем з таким випадком, якщо станеться. Ви його ввели і відновили ваш диск, всю вашу систему. Думаю, це було дуже корисно. Дякую всім. Ще більше відео на моєму каналі. До побачення, друзі.